Миру Божого. Сьогодні неймовірне откровення прозвучало на каналах Салтаненко. Сьогодні я почула для себе, як взагалі Бог ставиться до грошей, до матеріальності, чи потрібно давати гроші, як то взагалі виглядає. Пастор показує, що в книзі Діянь перша церква, апостольська церква, коли люди приєднувалися до неї, то вони приносили всі свої скарби до ніг апостола. Я дуже довго не розуміла, чому. А пастор показує, що Ісус сказав: «Вся ваша ворожа сила буде під вашими ногами». Вони в прямому сенсі слова показували, що мамона не їхній Бог, що мамона в ногах. І пастор показує, що мамона дуже сильний господствуючий дух, тому що Ісус, коли казав: «Ви не можете служити двом панам, Богу і мамоні», він прирівняв, що мамона — це є дуже сильний господствуючий дух. І пастор показує, що вся наша ворожа сила не має бути в нашому серці і не в нашому кармані, а під ногами нашими. Ми маємо своє серце віддавати Богу. Амінь.